Dodge Challenger та Dodge Charger. Майже ідеальний стан. Салон автомобілю звичайний, не шкіряний. Ось так цей красень виглядає під капотом. Взагалі без будь-яких елементів пошкоджених. Ось так він виглядає в салоні. По автомобілю немає ніяких питань. Chevrolet Corvette. Подивіться, будь ласка, на цього красеня. Перфоровані тормозні гальма. Одразу замітив, що карта є пошкоджена та потребує перешивки шкіри. Ззаді також є безліч місця. Всі елементи збережені. Яскравий представник американців Ford GT Mustang. Надзвичайно гарний капот має. Сам сок цього автомобіля. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі ZvigerAuto. Сьогодні я хотів би вам запропонувати разом з нами відвідати один із цікавих аукціонів, який знаходиться в штаті Флорида, місто Майамі, а саме Manheim Fort Lauderdale. І в цьому випуску подивитись разом з вами на незвичайні автомобілі. Ми розглянемо з вами преміум сегмент, екзотичні автомобілі. Тому, дорогі друзі, слідкуйте, підписуйтесь, не перемикайте, буде дуже цікаво. Ми знаходимося біля такої чарівної будівлі під назвою Hard Rock Casino Hotel в виді гітари. Дуже відома така будівля. І біля нього знаходиться ось такий чудовий автомобільний аукціон Manheim Fort Lauderdale. Дорогі друзі, звісно ж, розпочнемо ми з двох легендарних американських автомобілів. Подивіться, будь ласка, це яркі представники американського автопрому Dodge Challenger та Dodge Charger. Ці два автомобіля стоять на аукціоні. Подивіться, в якому гарному кольорі вони виконані. Такі екзотичні автомобілі. Давайте більш детальніше оглянемо цих двох красенів. Розпочнемо ми з Dodge Challenger GT 2023 року. Два автомобіля мають рік випуску 2023 рік. Даний Dodge Challenger 23 року з об'ємом двигуна 3,6 літра та з пробігом 20 590 миль.
Давайте оглянемо його зовні, подивимось, що ми маємо. А маємо ми зовні майже ідеальний стан. Подивіться, елементи тюнінгу, такий чудовий спойлер. Ми маємо камеру заднього виду на цьому спойлері. Цей автомобіль не обклеєний плівкою, а це фарба. Це справді фарба. Маємо ось такі чудові диски. Подивіться, як вони виглядають. Це 20-й радіус, 245 на 45. Такі величезні колеса, звісно, для такого ж динамічного автомобіля потрібні надзвичайно гарні широкі колеса. Такі ось чудові елементи для охолодження двигуна маємо на капоті. Фари в чудовому стані. Взагалі автомобіль майже не має ніяких пошкоджень по зовнішньому виду. Ось таку ми маємо передній спойлер, губа називається, немає противотуманних фар спереді. Ця губа трошки-трошки подряпана, але взагалі має надзвичайно такий чудовий вигляд. Ось із дефектів зовні я замітив таку глибоку подряпину, глибока подряпина, але на ребро жорсткості воно не дістало, тому я думаю, що це не має взагалі ніяких проблем для того, щоб його викатати з середини та перефарбувати. Такий ось чудовий колір. Давайте заглянемо до середини та подивимось, який ми маємо інтер'єр автомобіля. Безключовий доступ ми маємо, що також є дуже чудовою опцією. Салон автомобілю звичайний, не шкіряний. Така ось тканина, але дуже-дуже-дуже в чудовому стані. Подивіться на стан салону. Можна побачити, що чорний потолок також дуже цікаво виглядає. Чорний салон взагалі брутально дивиться на даному автомобілі. Автоматичні відкривання вікон. Давайте заглянемо до середини. Подивіться, будь ласка, ми маємо два ключа на автомобілі, що також є дуже добре та приємно для нового власника. Ось так виглядає автомобіль із середини. Ми маємо мультимедію добру таку. Взагалі, панель приладів збереглась в доброму стані. Подивіться, будь ласка, немає ні жодних подряпин, потертостей. Автомобіль в чудовому стані, виконаний в чорному кольорі, потолок такий. Це каже про те, що автомобіль має 100% Спортивний характер. Давайте заведемо його і подивимось. Заводиться автомобіль взагалі без ніяких проблем. Як можете побачити, він не має взагалі ніяких помилок. Двигун працює рівно та дуже добре. Подивіться, будь ласка, ось така мультимедіа чудова. До речі, мультимедіа сенсорна, що також є дуже-дуже-дуже добре. Безліч різних налаштувань. Я відчуваю, як кондиціонер дує прохолодою, і це дуже добре. Ось такий акселератор перемикання передач, виконаний в їхньому класичному стилі. Так дуже-дуже-дуже приємно тримати його та перемикати. В підлокітнику ми маємо безліч додаткових елементів підключення AUX, підзарядки двох видів і ще додатковий ось такий от для прикурювача вхід. Ось так виглядає даний автомобіль із середини. Давайте послухаємо і побачимо, що ми маємо під капотом даного автомобілю. Подивіться, як автомобіль виглядає під капотом. Взагалі відчувається, що це новий та свіжий автомобіль. Автомобіль 23-го року, нагадую вам. Дивіться, навіть плівочка залишилась на місці. Подивіться, взагалі немає ніяких признаків того, що цей автомобіль експлуатувався. Виглядає як новий автомобіль взагалі. Дуже-дуже-дуже чудовий вигляд. Дуже чудовий вигляд. Ось так. Ось так цей красень виглядає під капотом. Подивіться, будь ласка, які елементи освітлення габаритні. Із недоліків зовнішніх я ще побачив, що маємо на капоті ось такі невеличкі два сколи. В іншому автомобіль в надзвичайно прекрасному стані. Це новий автомобіль. Відчувається, що це новий автомобіль, який не встиг іще відчути справжнього спортсмена якогось, і він зберігся в надзвичайно чудовому стані. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає багажний відділ. Він, до речі, доволі таки великий. Акумулятор знаходиться взаді. Для номерів спереді маємо ось таку рамку ще додаткову.
Ось так цей красень виглядає всередині багажнику. Ось такий яркий представник американського автопрому, справжній легендарний Dodge Challenger 2023 року. Дорогі друзі, але якщо ви саме шукаєте Ford Mustang і вам не підходить з зовнішніми пошкодженнями, ми можемо для вас також придбати Ford Mustang, але в цілий, в доволі таки чудовому стані. Ось подивіться, будь ласка, білий Ford Mustang 2023 року випуску. Автомобіль взагалі без будь-яких елементів пошкоджених. Автомобіль, який має вигляд та відчуття взагалі нового автомобілю. Автомобіль 2023 року, Ford Mustang. Ось так він виглядає в салоні. Кожані сидіння в надзвичайно чудовому стані. Взагалі немає нарікань на те, що даний автомобіль використовувався. Заводиться взагалі без будь-яких нарікань. Автомобіль має пробіг 7534 милі. Все працює, все в чудовому стані. Взагалі по автомобілю немає ніяких питань. Пробіг даного автомобіля 7534 милі, 2023 рік. Взагалі новий автомобіль. А ось на фоні такої чарівної будівлі в виді гітари стоїть та чекає свого нового власника справжній італьянець Мазераті. Подивіться, будь ласка, він виконаний в такому чудовому синьому кольорі, темно-синьому кольорі. Це преміальний автомобіль за невеликі кошти. Я вважаю, що даний автомобіль він не коштує дуже дорого відносно. І при цьому ви отримуєте максимально спортивний автомобіль. Про це кажуть абсолютно всі елементи, які ми бачимо інтер'єру, екстер'єру. Подивіться на цей зовнішній вигляд, на цю решітку радіатора, як вона виконана, в якому стилі чудовому. Pirelli P Zero стоїть гума, так, звичайно, мають стояти спортивна гума, адже це є спортивний автомобіль. Перфоровані тормозні диски 19-го радіусу колеса. Видно, що даний автомобіль є вживаним, оскільки цей автомобіль 2015 року випуску. Бачите, на лобовому склі вже є такі елементи, які необхідно замінити, наладити. На дисках ми бачимо також елементи вже із носу.
На дзеркалі заднього виду я бачу, що вже поліз лак. Автомобіль потрібно буде приводити до доброго стану, трішки зайнятися, але трішки. Це не тотальна переробка даного всього автомобілю, це налаштування певних елементів, декору, адже всі елементи кузовні є цілі. Ось така смуга намальована вручну. Давайте заглянемо до середини цього красеню, подивимось. Безключовий доступ автомобілю 100%, безрамні двері, що кажуть про те, що автомобіль насправді є спортивним. Шкіряний салон темно-коричневого кольору надзвичайно дуже гарно виглядає з елементами дерева, що дає зрозуміння того, що це насправді елітний спортивний автомобіль. Давайте спробуємо завести його. Заводиться даний автомобіль зліва, як справжній спортивний автомобіль. Автомобіля відсутні ключі. Вентиляція бардачку. Розйому під AUX та USB. Бачимо, що трошки пошкоджене вже дерево, але це все виправне. Фірмовий годинник Maserati. Ну, ось так виглядає автомобіль із середини. Є елементи, які потрібні також привести в належний чин. Відчувається, що автомобіль 2015 року, оскільки на кермі бачимо сліди від ногтів. Напевно, якась жіночка їздила на ньому. Також потребує відновлення потолку. Взагалі, в цілому треба займатися даним автомобілем. Ось такий красень стоїть. Я думаю, що він буде продаватись по дуже цікавій ціні. А ми йдемо далі. Сьогодні ми з вами розглядаємо такі спортивні, екзотичні американські автомобілі. І, звісно, як ми можемо пройти стороною надзвичайно популярний автомобіль, який користується надзвичайно великим попитом. Цей автомобіль зарекомендував себе як недорогий спорткар. Тому, дорогі друзі, прошу. Chevrolet Corvette, подивіться, будь ласка, на цього красеня. 2015 року в чорному кольорі. Давайте подивимось поближе даного представника американських монстрів. Chevrolet Corvette 2015 рік випуску в чорному кольорі. Подивіться, будь ласка, який він брутальніший має вигляд, даний автомобіль. Ззовні по автомобілю видно, що нижня губа пошкоджена.
В цілому присутні ось елементи, я бачу невеличкі сколи, але бампер в цілому цілий. Фари також в доброму стані. Автомобіль має такі чорні гарні диски. Подивіться, будь ласка, гума також тут дуже в доброму стані. 18-го радіусу, це оригінальні корветні диски. Ось такою гравіровкою Corvette. Перфоровані тормозні гальма, тормозні диски перфоровані. Бачимо, що трошки вже потріскався защитний елемент, це плівочка, з роками вона трошки потріскалась. Йдемо далі по кругу. Ось вже трошки починає вигорати фарба, але в цілому всі елементи кузовні присутні, тому я думаю, що автомобіль потребує незначного такого вкладу праці, а саме привести його до належного рівня, десь підфарбувати, можливо, освіжити взагалі, або навіть просто відполірувати, і він знову отримає надзвичайно спекотний відблиск справжньої спортивної машини. Ось такі, подивіться, будь ласка, 4 труби. Давайте заглянемо до середини даного красення. Ось так відкривається даний автомобіль. Одразу замітив, що карта є пошкоджена та потребує перешивки шкіри. Преміальна система Bose стоїть. Сидіння вже з роками трішки потріскались, але в цілому вони цілі. Вони цілі сидіння. Давайте глянемо, як він виглядає всередині. Це спортивне двохмісне купе. Ззаді також є безліч місця, що дозволяє, наприклад, положити туди кришу, яка знімається. Автомобіль не заводиться, на жаль. Вау, ось така ничка є в машині, цікава. Ось такий підлокітник, можна вставити картрідер, AUX або підключити USB. Відкриваються двері ось такою кнопкою, натиском такої кнопки. В цілому всі елементи збережені в належному рівні. Подивіться, будь ласка, кнопки не витерті, нічого не затерто. Все працює, але відсутній ключик у автомобіля. Ось так відкривається багажник з кнопкою. Ось такий багажник, як вам багажник для спортивного автомобіля. Ось такий чудовий Chevrolet Corvette ви також можете придбати разом з компанією ZvigerAuto.
Ось також такий надзвичайно чудовий і яскравий представник американців Ford GT Mustang. 5-літровий красень в чорному кольорі. Подивіться, будь ласка, вже з елементами тюнінгу. Карбоновий, надзвичайно гарний капот має. Має такий бампер. Взагалом автомобіль цілий на таких чудових 20-х дисках. Подивіться, будь ласка, це Ford Mustang 2017 року випуску. Безключовий доступ автомобіль має. Ось так він виглядає в салоні. І, звісно ж, сам сок цього автомобіля, ви розумієте, так? Звісно, це механічна коробка передач, перемикач. Автомобіль має два ключа. Ось такі вставки і нагадування про те, що це Мустанг. Салон в гарному стані, але то є тканина. Ось таке кермо, керування з елементами електричними, безліч налаштувань. Давайте з вами глянемо під капот даного красення. Подивіться, будь ласка. Карбоновий такий гарний капот має. Ось так він виглядає, цей красень. Подивіться, надзвичайно потужний, такий надзвичайно легкий капот. Ось такий цікавий представник стоїть і чекає на свого нового власника. Ford Mustang 2017 року випуску з об'ємом двигуна 5 літрів. Дорогі друзі, і ось ми сьогодні з вами побачили ще деякі цікаві варіанти, які можна придбати на аукціоні в Америці разом з компанією ZvigerAuto. А я прощаюсь з вами до наступного відео та бажаю вам посмішок і гарного дня. До побачення!